У них напроч, у Галущенків, у цих, у Свириденчихів, у того Проніна, у тих всіх шалав, по-другому я їх назвати не можу, тому що в мене до них саме таке відношення. У них напроч відсутній інститут репутації. От від слова зовсім. Чого я згадав Свириденчиха? Ну, тому що я ж, розумієш, мені то кажуть, ну, слухай, ну ти що, ну, ти ж порохобот. Я говорю, та ні, я не бот, я Ігор Лапін. Я кажу, ви не розумієте, що питання, як казав Портніков, це ж не питання Порошенко чи Зеленський, це питання ідеології. Бо одна ідеологія подалі від Москви, а друга ідеологія сойдемся посередині. Одна ідеологія армія, мова, віра, а друга ідеологія какая разница на каком языке. Розумієш? Тобто це питання ідеології, це не питання прізвища Петра. Ви кажу, ви просто не розумієте, це, ну, чи є в тебе запитання до Петра Порошенка? Ти ж в парламенті був. Кажу, у мене до нього запитань, ви собі навіть не уявляєте скільки. Але навіть всі ці запитання ніщо в порівнянні з цією небезпекою, яку принесе, якщо Зеленський стане президентом. Лапін каже це в 19-му році, сьогодні всі кажуть, ну, блін, то не все так однозначно. Та однозначно, бо це було зрозуміло. Він все, що пообіцяв, він все зробив. Він все, що пообіцяв, він все зробив. Дещо з точністю до навпаки, але ж він зробив. А ви що думали, що він зараз прийде тут такий чувак, стоматолог, і буде лікувати вам зуби? Ні. До нас прийшов гінеколог, який буде лікувати вам зуби. Якщо вас це влаштовує, ну ідіть тоді до нього. Ідіть до водія паровоза, посадіть його за штурвал літака і летіть к ідроні бабушки. Розумієш? Тому в цій ситуації, ну ви ж це знали. От он прийшов хакнути систему. Ну що, хакнув систему? Він побудував таку свою, що та Петрові навіть і не снилася така система. Ну ти розумієш, що Янукович того не мав, бо Януковичу приходилось добазарюватися з Симоненками там і так далі. Він не мав такої системи, як має Зеленський, бо саме моношашечки, саме через коліно Конституцію, це дострокові вибори парламенту, дали можливість йому мати моно. Саме це дало можливість вибудувати цей авторитарний режим, який сьогодні вибудував Зеленський. Дехто пише монополізація влади. Кажу, та хрен тому правда, відкривайте Вікіпедію, читайте, що таке авторитаризм. І ви будете бачити, що всі ознаки в Україні вже є. Але ще раз наголошую, він все зробив, що вам обіцяв. Какая разница, посередині. Ну він не казав посередині Дніпра чи посередині річки Оскол. Він сказав посередині. А ви собі думайте, де та середина? І ті, хто постраждали. Ну, така історія. Тому для мене особисто тут питання не Петра і Зеленського, тут питання ідеології. От просто питання ідеології. А дехто вважає, ага, раз ти критикуєш Бубочку, ну то все, ти Петін. Кажу, добре, я кажу, давайте буду. А, кажу, а як же ж тоді бути з Народним фронтом? А, ну да, ти Сенін. Ну, кажу, добре, давайте буду Сенін. А ти от тут То от торговля на крові, а от ви знаєте, що от цей уголь, що це, кажу, да, конечно, от торговля на крові, ви так зробили, кажу, класно, що держава Україна в період війни мінус 2 мільярда доларів потратила на закупку вугля в Африці. Бляха-муха. Ну, ви кажу, ну то ти Ахметовський. Кажу, добре, <laughs> я Ахметовський. Чиїм же тільки не був. Але правда, вона одна, і треба трошки включати мізки. Оце саме головне. Те, що земля з-під ніг уходить, да, це правда. Але ти знаєш, я тобі скажу, я своїми говорив хлопцями. Ну, є така фраза: солдати воюють за солдатів. Тобто за своїх побратимів, які справа, зліва. Нема іншого свала. І вони прекрасно знають, що в них вдома. От, наприклад, щоб хтось там не казав, там, от впало там місто, там таке-то, таке, там умовно там Бахмут, була така непогана стаття, от там впало в Бахмут, там стільки-то, стільки-то населення. Ну ви подивіться, наприклад, це стільки само населення, скільки в Білій Церкві. Ну, наприклад, да, тобто, от уявіть собі, що отак от відбувається сьогодні кожен день. Падає якийсь населений пункт, там, умовний там Покровськ, стільки само населення, скільки там в такому-то місті, розумієш? І просто, що ви уявіть, як сьогодні падають міста і села України, тому що йде окупант. А в це время оця шобла, яка не має напроч, відбита на всю голову, помішана на грошах, не маючи ніякої інституту репутації, буде далі вами продовжувати керувати. Або другий варіант. Ви собі уявіть, що було би з країною через рік, якби не картонковий Майдан. От просто собі уявіть, бляха, ці діти реально врятували країну, тому що якби не картонковий Майдан, не було б ніякого НАБУ і САП. Ви уявляєте, яку імперію побудували би Міндічі? Бляха-муха, перед тою молоддю треба прийти тричі шляпу зняти. От я от закликаю, от це от. І от саме за цей картонковий Майдан сьогодні оці пацани в окопах далі стоять. От за це, от за це от. Буквально на завершення ще скажу одну тезу. Да, ну, да, саме теза полягає в чому? Розумієш, от після Майдану, в принципі, перемога революції дала поштовх країні і, скажімо так, вата не вспливала, вата була зайнята отжиманням Крима, вата була зайнята отжиманням Донбаса. От зараз, після цієї війни, ти ж розумієш, що, умовно кажучи, представники партії Шарія, яких обирали в міську раду в Харкові, або представники партії Шарія, яких обрали в міську раду в Маріуполі, або представники партії, це я зараз до прикладу кажу, просто як на мою думку, проросійської партії, скажімо так, або ті, кого обрали там в міську раду їхніх представників, де там в них ще фракція була, по-моєму, в Одесі, якщо я не помиляюсь, ну в Маріуполі точно була. Тобто вони вже ж на вибори не прийдуть за партію Шарія. От я за це хотів сказати. Ви просто оті, кому какая разниця, ви ніяк не можете зрозуміти, ви подивіться, що зробив, ви як магніт притягнули російський чобіт. Ви подивіться, що Путін зробив там, де ви якраз жили.
От більше какой разницы, от я пригадую, ви що, проспект Жукова в Харкові переименовать не дадим. Блять, ну і що, як вам там сьогодні, на Салтовці? Розумієш, я не злорадствую зараз над тими людьми, я просто до чого веду, що вони вже на вибори за какая разница не прийдуть. І крах системи, вибудованої Зеленською на тезах «какая разница на каком языке», теж не пройде вже. Ніколи в життя не вспливе. Що би вони там не робили, там, кажуть, законопроект зареєстрували, повернути русский язык, там, в сферу обслуживання і так далі. В сраку мене поцілуйте, перепрошую. От, я, по крайній мірі, в цьому закладі в житті нічого не куплю, якщо мені будуть там узкочелюстні мене обслуговувати. Вони мені можуть хіба що чоботи почистити. Коротше, до чого я це все веду? Нам потрібно продовжувати нашу боротьбу. Подалі від Москви, подалі від Москви, поближче до європейських цінностей. Це все сьогодні, да, це елементи кривавої, кривавої, на жаль, дуже кривавої боротьби на виснаження. Вистояти. Оце все, що ми маємо зробити. Вистояти. От нас зараз головне не зламатися, бо русня і ті, хто в владних кабінетах в інтересах русні, вони всі хочуть зламати тил. Бо на лінії фронту вони не можуть проламати. Да, тиснуть тяжко, але вони не можуть проламати. Вони хочуть проламати тил. А ми не маємо права їм дати це зробити. Доповідь закінчив.